Дом 4824, ну це взагалі абревіатура Д.О.М. І це абревіатура від «Дії обирай майбутнє», оскільки організація була створена внутрішньо переміщеними особами, то для багатьох після 2014 року змінилася вообще парадигма, що якщо ти не береш участі в публічному або в політичному житті країни, то хтось це зробить за тебе, і не завжди результат тобі буде подобатись. Тому треба буде бути проактивнішими, треба втручатися в певні процеси. Ну а 4824 – це, власне, координати такі округлені Івано-Франківська. Крім того, 48-ма широта, вона покриває всю, ну, йде через всю Україну, і Донецьк, наприклад, теж на 48-й широті знаходиться. Відповідно, для нас, людей там, ну, Луганську область зачіпляє, для людей, які переїхали в інше місто, це було такий як об'єднуючий фактор, який, ну, умовно, що наш дім – це не якась там одна точка, а тут ми знайшли там своє нове місце проживання. Ну, я, наприклад, нікого не знала в Івано-Франківську, і у нас були такі зустрічі випадкових людей, які десь там перетнулися в інтернет, а давайте зустрінемося, давайте. І от з того часу ми почали зустрічатися, потім в листопаді ми організовували мітинг проти виборів, які тоді проходили на окупованій частині Донецької, Луганської області. Ну і потім почали далі зустрічатися, тобто нас було доволі багато, ми робили там, вже коли тепло було, ми робили пікніки, ми робили там різні заходи, а потім, коли вже вирішили реєструвати громадську організацію, то першим нашим проєктом був робоклуб. А спочатку, коли ми працювали, у нас не було такого розуміння, що ми жіноча організація. Нам навіть коли, це, напевно, був 2017-2018 рік, ми розробляли бренд-платформу, і нам менторка постійно ставила питання, чи ми жіноча організація. Ми завжди казали, ні, ми не жіноча організація. Вона казала, ну ви ж працюєте для жінок. Ми казали, ні, ми працюємо не тільки для жінок, тому що, дійсно, ну, по-перше, робоклуб він не мав на меті залучити лише дівчаток. Плюс, наприклад, я особисто була зацікавлена в таких альтернативних формах театра, проєктних формах театра, і фестивалі робили, і це теж і жінки, і чоловіки, і різного віку, тобто не можна було сказати. Але поступово воно якось викоримилося, і з 2018 року ми вже конкретно усвідомили, коли почали працювати з темою насильства, почали занурюватися, зрозуміло, що це переважно стосується жінок. І далі якось так вийшло, що ми стали здебільшого, ну, оскільки ти працюєш з домашнім насильством, то ми не можемо працювати лише з реагуванням, бо тоді нічого не зміниться. Ми швидко зрозуміли, що потрібно працювати на упередження насильства, а для цього потрібно працювати, давати жінкам і фінансову незалежність, і підтримувати в кризових ситуаціях, і попереджати, працювати з дітьми і з молоддю, так, щоб вони не вступали в насильницькі стосунки і вже знали, що з себе це уявляє, і працювати з суспільством, щоб суспільство не толерувало, і працювати з соціальними службами, щоб вони надавали ті послуги, на які розраховане законодавство, і надавали тої якості, яка дозволяє притягнути кривдника до відповідальності, і працювати і на рівні національному, і міжнародному також, щоб висловлювати позицію жінок, щоб голос жінок, там, умовно, з Івано-Франківська звучав десь там в Єврокомісії. Якщо порівнювати нашу роботу до повномасштабного вторгнення після, її просто стало більше, але вона практично не змінилась. Тобто ми чудово знали, що ми будемо робити, якщо станеться повномасштабне вторгнення, тобто ми були готові і знали, що у нас буде прихисток, що ми будемо надавати допомогу і так далі. Звичайно, ми не вміли цього робити, але ми достатньо швидко вчились. І той прихисток, який у нас був, він там на день вміщував до 65 людей, які могли у нас переночувати, і це було тисячі людей, які через нього пройшли. Деякі люди жили там практично цілий рік у нас. Ми надавали гуманітарну допомогу, але знову ж таки ми її надавали і кожного разу дивились там, умовно, там в квітні перший раз ми задались, напевно, питанням, а чи треба надавати нам гуманітарну допомогу, тому що всі надають гуманітарну допомогу. Якщо це хтось робить більше, то для чого нам на це витрачати ресурси? І ми вже в квітні проводили, наприклад, інтеграційні заходи для внутрішньо переміщених осіб. Тобто ми їх знайомили між собою, ми робили так, щоб вони знали, як орієнтуватися в місті, куди піти, куди піти лікуватися, куди де що купити, де знайти там, не знаю, ті послуги, які їм потрібні, там той же б'юті-коворкінг.
Б'юті коворкінг – це соціальне підприємництво, яке ми створили у 22-му році. Колись у нас у хостелі та в прихистку була жінка, яка дуже класна косметологиня з Києва, і вона не могла просто собі знайти, можна сказати, роботу через те, що вона була мамою, яка мала двох дітей, і вона не змогла знайти собі роботу, яка би могла бути з її графіком. Тому що часто це повна зайнятість і неможливо там, наприклад, орендувати на годину чи, наприклад, на дві. У Франківську тоді на даний момент такого не було. І ми створили таку можливість, що можна було і на годину, і на день орендувати. Ми шукали косметологинь, облаштували їм робоче місце, це кушетка, це купили це обладнання, тому що часто воно дуже дороге, вона також це не могла перевезти з собою. І так вони почали працювати. Це було 7 косметологинь, та вони на тій одній кушетці обмінювалися, записували години і так працювали. І потім це в іншому проєкті ми ще додали вже Дві перукарки в нас працювали, та облаштували перукарське місце, манікюрне і масаж. Перукарки, виходить, ми не вчили їх, а ось масаж, 10 жінок ми навчили масажисток і 10 жінок, які вчилися манікюру. Хтось провчився та й залишився у нас працювати в б'юті-коворкінгу, тому що ми так само облаштували ці робочі місця. Це було по одному місці, десь по два місця. Та. Хтось залишився з нами працювати, а хтось пішов, наприклад, у салон працювати або повернувся до себе у місто та, і вже змогли працювати там. Хтось на дому почав працювати, тому дуже по-різному змінилися долі. Наприклад, одна жінка, яка з нуля повністю почала працювати у манікюрі, вона навчилася, наскільки вчилася та розвивалася. Звісно, їй було нелегко, це такі консультації, що були у нас протягом всього часу. І потім вона ще подалась на інший проєкт у нас на бізнес-курс. Та? І в цей момент вона навчилася та захистилася. Ми закупили їй обладнання, яке могло її посилити, та, тому що вона знала, що не завжди буде працювати в нас там у б'юті-коворкінгу, тому що це таке ніби точка, де ти працюєш зараз, та, здобуваєш знання, досвід і можеш довше залишатися, а можеш, наприклад, піти і далі це розвиватися самостійно. На основі наших знань вона написала бізнес-план і подалася на Дію, і виграла грант, та, і тепер вона має окремо приміщення, де залучила ще одну жінку і вже працює в окремому офісі.
Ми багато працюємо з темою гендерної рівності, фемінізму, і якщо в 2018 році ми дуже обережно якби викладали, да, події, де було або слово там гендерна рівність або гендер, тому що це викликало обурення, недовіру, несприйняття, то, наприклад, от сьогодні я отримала лист, де нас просять для кількох сотень уже службовців дуже різних сфер, там і медична, і соціальні служби, і навчальні заклади провести тренінги з гендерної рівності. Тому що у них теж є там свої показники, тому що у них теж є своє нерозуміння, коли є певні законодавчі акти, з якими вони мають працювати, а немає розуміння, що з цим робити і де, ну, як це їх стосується, то, звичайно, до нас звертаються, там, довіряють нашій експертизі. І це конкретно зміна, от, яка відбулася там протягом навіть не всього часу існування нашої організації, але ми з цим працювали там якимись маленькими кроками. Ми допомагаємо відновлювати права жінок, допомагаємо їм знаходити ресурси. Далі ми допомагаємо цим жінкам ставати сильнішими, щоб якщо навіть в майбутньому вони зустрічаються з кризовою ситуацією, щоб вони могли самі собі дати раду.
І робимо це переважно, ну, через розвиток їхньої впевненості, їхніх знань, і через навчання, і через розвиток їхньої фінансової спроможності. Тобто це бізнес-курси. Ті жінки, у нас багато жінок, які пройшли шлях від денного кризового центру, бізнес-курс, і далі вони, наприклад, розробляють соціальні проекти, тому що теж всі хочуть повертати щось, тобто вони колись отримали, тепер вони хочуть повертати. Відповідно, багато хто потім хоче розробляти проекти, впроваджувати ці проекти соціальні. У нас є курси, які навчають тренерок, тобто навчитися і понести це навчання в свої, знову ж таки, невеличкі громади. Тобто ми працюємо і по області, але у нас вже, ну, набагато більше стає запитів і по всій Україні. Цього року, наприклад, у нас в групі було дуже багато учасниць за межами області, які зараз проводять тренінги в своїх громадах, там, наприклад, Ніжин, да, Чернігівська область. Ми стараємося утворювати зв'язки з іншими громадськими організаціями. Якщо ми говоримо про Івано-Франківську область, ми намагаємося, якщо це організація слабша, менша, молодша за нас, ми ділимося досвідом. І якщо у нас є можливість, допомагаємо ресурсно, тобто, умовно, ми можемо мати наш проект, але частину діяльності делегувати на іншу громадську організацію, таким чином і навчаючи їх інакше працювати якимись іншими засобами, ну і, власне, даючи їм ресурси. Тут ми, наприклад, створили коаліцію 1325. Зараз проходить, наприклад, інформаційна кампанія стосовно реалізації Ради безпеки, резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Якщо ми говоримо про насильство, у нас був досвід, коли ми хотіли працювати, власне, з молоддю, зі студентками, студентами про домашнє насильство. І коли ми провели дослідження, і дівчата казали, що вони не цікавляться цією темою і ніяк їм не цікаво про це слухати, то ми шукали те, що їм цікаво. Цікаво їм, наприклад, естетика, ютуб, пісні, вірші, не знаю, красиві фотографії, якісь естетичні, да, Інстаграм, то, відповідно, ми пішли в цей бік і ми залучали їх таким чином, щоб це було там через музику, яка подобається, це було через відео, яке красиве, це було через фотографії, які красиві, красиві, але в той же час, які провокують до роздумів. Щоб це було, знову ж таки, тою мовою, яку вони чують в житті, а не просто, знову ж таки, домашнє насильство, це там, як в законі написано. Ну, вдалося, по-перше, поміняти, напевно, долі багатьох, як мінімум, жінок. Це те, що ми точно знаємо, те, що ми можемо точно відстежити, да, від того, як ми зустрілися з людиною і чим це закінчилося. Вдалося Ну, от з такого там, з останнього, наприклад, якщо ми беремося за якусь тему, там сексуальні домагання, да, або сексуальне насильство в навчальних закладах, то у нас є випадки, коли кривдників або відстороняли, або звільняли. Плюс ми звертались до Міністерства освіти з тим, щоб запровадити в освітніх закладах політики. Безпосередньо після цього на університети прийшло розпорядження про те, що, ну, або рекомендації, можна так сказати, рекомендації про те, що вони мають такі політики все ж таки створити. Якщо говорити про домашнє насильство, то якщо раніше цих випадків було дуже мало і у нас, і у соціальних служб, зараз ця цифра дуже сильно виросла, в рази виросла, я не знаю, можливо, навіть сотні разів виросла. Ну, якщо у нас умовно було там, не знаю, було 40 кейсів, да, за перший рік, а зараз у нас їх там може бути під 400. Ну, тобто різниця є, наскільки люди нам довіряють. Якщо раніше ми працювали зі старшими більше жінками, ну, тобто тих, хто там, не знаю, наприклад, наркозалежний син, да, б'є або ще щось, то зараз до нас звертаються і дівчата з сексуальними домаганнями, і дівчатка з сексуальним насильством, і родини цілі звертаються, і це теж і нас знаходять, і гуглять, і по знайомству, і це теж, ну, якби ми ж теж, ну, питаємо, звідки люди про нас знають. І це теж нам дає розуміння, що якщо раніше про нас знали ось так, то тепер дуже багато людей, і якщо стане питання, що там домашнє насильство або гендерно зумовлене насильство, то в першу чергу будуть рекомендувати нас.